Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек «Переболить» від проекту «Marshroot». Якщо вам сподобається, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. А ми починаємо. Отже, проект «Marshroot» це проект Михайла Творцова. Михайло Творцов зараз служить в Збройних силах України, за що йому велике і окреме дякую. Як написав сам автор про те, що люди приходять в відпустку для того, щоб відпочивати, а він ось записує треки, знімає кліпи. І цей трек незвичайний. Чому? Тому що, по-перше, він набрав дуже багато переглядів, більше ніж 500 000. А я його побачив, коли він тільки запустився, і думаю, як жаль, що багато людей не побачить і не почує цей трек. Але не сталося, як гадалося, і це дуже добре. По-друге, цей трек записаний за допомогою ШІ. Автор створив мелодію, написав текст і зробив аранжування, але зведення і вокал зроблений за допомогою ШІ, так як не вистачало часу. Але тут велике але, тому що дуже і дуже якісно зроблено. Давайте слухати. І знаєте, програш, він нібито й простий, таке відчуття, що людина просто сидить з гітарою і медитує, або щось складає, або вигадує, але в той же час настільки проникливий.
Переболить. Я ж тобі вічність за вікном, а ти на мить.
І знаєте, я не люблю, коли треки починаються словами там «ти мене кинув», чи «бо я тебе любила, а ти мене ні», ну от щось таке. А тут словом «переболить» і у кого переболить, що переболить, коли переболить, як переболить, ти хочеш дізнатися вже, ну, цей трек, він якось інтригує.
Я ж тобі крила замість рук, а ти вогонь. В грудях залишилась, як звук моїх безсонь. Просто віддай мій сон і тишу за своє щире не залишу, далі я сам.
Знаєте, я дуже багато слухав ШІ треків, але от такої якості, да, такого надриву, ну дійсно він зроблений майже як реалістичний. Чому? Тому що є цей надрив на слові тишу, він аж зривається на крик або просто зривається ця нота. І, ну, блін, круто.
Як пощастить, все це пройде. Важко людиною йти людей. Легко спіткнутися від трепету світів.
Знаєте, якщо в першому куплеті автор нібито дорікає так комусь про те, що я ж тобі крила, а ти в вогонь, то в другому куплеті вже він нібито заспокоює себе про те, що ну, все пройде, важко так, але буде на краще.
Люди схибнулися на тлі чужих життів.
Класна фраза: люди схибнулися на тлі чужих життів. Схибнулися, я ніколи не чув такого слова, я там зійшов з розуму чи ще якось, але, ну, блін, класне слово, яке мені дуже сподобалося. Можливо, його й немає, це просто видумав автор, але ж, ну, прикольно. Єдиний недолік тут в тому, що слово «люди» в другому куплеті повторюється 3 рази. Ну і мені здається, це трохи забагато, можна було як-то замінити іншим якимось словом.
Їм не збагнути, що роблю, я відпускаю і люблю, будь щаслива, байдуже де. Вибігли за дивом ми на оси без плащу і були щасливими до першого дощу.
Як він тут до першого дощу? Теж, наскільки це ну, передається емоція. Знаєте, раніше, коли ШІ тільки з'являлося, казали, що він беземоційний, він не може відтворювати емоцію. Так, він може проспівати, продиктувати, але це все беземоційно. І ось ми бачимо таке, коли дійсно ця емоція ще й візуальним рядом підкреслюється. Ну.
Хто ми і для кого ми ховаєм справжніх нас, стелено дорогами та спроб лише одна.
І знаєте, я коли перший раз слухав, то мені чомусь не вистачало якогось надриву високих нот в цьому соло. Але потім я подумав, що якби так було, то це б відволікало увагу або, ну, висмикувало тебе з цього почуття, з цього треку. А так воно все в одному стилі і дійсно видно, що працювали і над цим.
Вибігли за дивом ми наосліп без плащу і були щасливими до першого дощу. Хто ми, для кого ми ховаєм справжніх нас, стелено дорогами та спроб лише одна.
Знаєте, дійсно, цей трек можна розбирати на цитати і були щасливими до першого дощу, тут, ну, до першої сварки, мабуть, або до перших якихось негараздів, які були в житті, і встелено дорогами та спроб лише одна. Тут теж про те, що завжди ну, є багато шляхів, але спроба одна, яку ти робиш, і, мабуть, вона на все життя. Так можна змінити, але не завжди. Я дякую автору за те, що зробив такий трек, дійсно з душею, як на мене, і це, ну, близько до шедевра, як на мене. Цей трек буде актуальний і там через декілька років, що не може не радувати. А тепер на рахунок ШІ хочу висловити свою думку про те, що багато зараз дискусій в інтернеті про те, чи повинні ШІ бути в чартах, чи, ну, мають вони взагалі право на існування ШІ треки. Я вважаю, що ось такі треки мають право на існування, тому що ШІ — це лише інструмент, як електроінструменти, як звичайний інструмент, на якомусь хтось може грати, хтось не може. Тут як з'явилися і електроінструменти, які, ну, їх же теж спочатку не було, і чи мають вони право, вони ж теж, ну, роблять звук кращим, і вони ж теж мають право на існування. Так і тут. Хтось робить ще треки за два кліки, і, ну, вони нічого собою не представляють. А хтось просто за допомогою ШІ може робити ось такі класні треки. І моя думка в тому, що дійсно, ну, ШІ треки мають право бути. Дякую за те, що дивились. Дякую ще раз автору за такий трек. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!